Вітаю, друзі! На зв'язку Брудні Будні і наш регулярний дайджест вітчизняного хіп-хопу, де ми розкажемо вам про найцікавіші новинки в українському репі за останні два тижні. Обов'язково підписуйтесь на канал та підтримуйте весь цей двіж в коментарях. Нам та українському репу цього дуже не вистачає. Ну що, фірмове інтро і до роботи. Очевидно, найцікавіший в репі сайд-проект «Покам» від Боб Крома. Минулий його альбом «Стріха» знайшов дуже багато позитивних відгуків серед слухачів, і це цілком заслужена реакція вулиці на цікаве музло. «Стріха» був доволі езотеричним і точно дуже атмосферним релізом. Того самого ми очікували і на анонсованому ще на початку року альбомі «Вага».
Вічний парадокс, несамовитий дикий кайнозой, боротьба за вогонь, походу тут надовго. Так що бро без варіків якось заспокой, вуха насторож, коли потече рим паводок.
Маємо десять фірмових треків з лоу-файним звучанням. Це все той самий абстрактний хіп-хоп, але вже менше електроніки і більше джазовості в бітах. Маємо гарний і цікавий, а головне якісний реліз від молодої співачки NANA та одного з найнезвичніших реперів двадцять п'ятий кадр. Пісня дуже ритмічна і легко могла б стати популярною на пляжних майданчиках. Але ми повинні застерегти українців і закликати дотримуватись правил безпеки під час шаленої спеки. Окрім того, в водоймах країни можуть знаходитись вибухонебезпечні предмети. Тому краще замочіть ноги у ванні.
Знаю, дуже брудно, тобі танцюю вночі, було б так нудно, від тебе ховати очі.
Стало очевидним, що ціна ритму повертається в гру. Другий за короткий час сингл від львівських реперів – це постапокаліптичний реп про групу виживших, які подорожують світом майбутнього. Хлопці позиціонують себе як пост хіп-хоп, і в цьому терміні варто ще розібратися. Поки що ми не бачимо чогось революційного або ж нового осмислення хіп-хопу. На нашу скромну думку, пост має демонструвати певну відмову від парадигм і концепцій існуючого порядку стилю, якесь розчарування або зміну вектору. У нас склалось враження, що це все та сама стара добра ціна ритму з типовим для Джоні Пса та Апекса речитативом на атмосферний біт в стилі Cloud. Хоча тепер у них замітно прибавилось металу в музиці та абстракції у куплетах, що, можливо, і додає цю нотку пост-хіп-хопу.
За перетином доріг, мільйони років під монолітом. Новий день, де ти був перед поріг. Та тепер я зробив це і не помітив. У лице мені дує вітер, мріє душа, розцвітають квіти.
Ну і трішечки меду в цю діжку з дьогтем. Кліп від хлопців заслуговує найвищих похвал, гарно підібрані образи, костюми та локації. Як результат, маємо відео з ідеєю та високої якості, чого так часто бракує вітчизняним реперам.
Ну і Апекс порадував. Синтетика – це, очевидно, те, що очікували почути від виконавця найближчим часом. З огляду на те, як розвивається музичне бачення Апекса, плюс реюніон ціни ритму з їх постапокаліптичним пост-хіп-хопом. І якщо в гурті вони роблять щось наближене до звичного, то сольна творчість репера – це дуже експериментальні електронні пісні з невичерпним пошуком сенсів. Або банальне бажання робити щось унікальне і незвичне, яке зачасту впирається в складні електронні біти з купою синтів і космічну тематику або кіберпанк.
Вийшов через чорний вхід на чорний дощовий асфальт. Мені чорний кіт перебіг, та я не зважаю.
Як би там не було, цей реліз – це серйозна робота, яка варта не тільки уваги, але й кропіткого аналізу і осмислення людьми, які шарять в музичній критиці. А якщо ви хочете краще шарити за американський реп, то кілька днів тому на каналі вийшло відео, де реп-легенди розказують цікаві історії про D M X, його запальний характер, круті концерти та любов до хаосу і собак. Обов'язково перегляньте його, посилання в описі під цим відео. Ойфуск та Оджіамма порадували гарною музичною роботою про кохання, відчуття польоту від нього і його космічність. Репу тут зовсім небагато, зате багато якісного соулу з надривом.
Повні кишені зірок, диви, не віддаю перевагу формі не змісту. Сьогодні ти мов, всі інші залишаться на землі.
Емігрантський реп українською. Так, очікуємо в найближчому майбутньому гарний такий приріст в цій ніші. Лакозакрі випустив цікавий дріл про важкі будні емігранта. Тут він намагається розвінчати міф про солодке і безтурботне життя в Європі, підсилюючи пісню доволі непоганим чорно-білим відеорядом.
Життя шкереберть, що ламає хребет, гарантована смерть або вся в кастетеля. Pas de réussite pour les gens modestes, car la vie parfois elle est trop casse-tête. Чекаєш доброї звістки Назарет, ну а поки працює, якщо ні в лазарет.
Пікантності додає двомовність куплетів. Втім, ми сумніваємось, що все це розраховане на французьку аудиторію. Скоріш за все, хлопець або хотів похизуватись своїм знанням мови, або просто хотів спробувати себе у цьому форматі. Лібенсон знов порадував нас крутим бітом, на який успішно вписався Нестор. Вийшов качовий трек про прагнення і досягнення успіху. Рік тому Лібенсон та Нестор випустили непоганий на наш смак альбом. Чи означає сьогоднішній реліз, що хлопці готують щось повноформатне? Почекаємо, подивимось.
Всі мої пальці мов заряджені, моляться за кеші дні. По ночам чути кашлю нескінченний ділей. Що з того, що маєш, ти не вплине на їх стан, з пластику починається кожен наступний день.
Гоня дропнув агресивний трек під дуже крутий біт, де, як завжди, потужно наримував і напанчив. Та ще він в притаманній йому манері когось затоксичив.
Ми не домовимось, як із Антоном з Rap U A, бо продавати андеграунд – це одна з моїх ідей.
Розігрався навіть невеличкий скандал в сторісах між Гонею та співзасновником Rap точка ю а, з якого виплило те, що Гоня наче як втиху підписаний на лейбл «Помітні». Але весь цей двіж вщух без кисню цікавості з боку широких мас. Досить дивна ситуація, навіщо втиху працювати з помітними, якщо це свіжий лейбл, за яким наче поки що не було замічено зашкварів. До того ж, Гоня завжди говорить про те, що в нього загострене почуття справедливості. Тоді чи справедливо приховувати це від своїх фанатів? А можливо, це просто такий піар-хід. Що ж, припускаю, що дізнаємося згодом. Українські трепери остаточно розігнали свою реп-машину. Можливо, нам доведеться вводити якісь обмеження і квоти на певних виконавців. Адже ми ризикуємо стати брудними буднями для купки продуктивних артистів. Чупа дванадцять заколабився з No G і зробили приємний трек про кохання під простенький, але приємний біт із класним вокалом. Тут, в принципі, немає чого додати, треба слухати.
Ти найгарніша жінка, що я бачив, на красу інших тепер все одно. Де ми зараз, мені все одно. Мені все одно, головне, що удвох. Тримаю руку, відчуваю хист. Торкаєшся мене, я йду на дно.
Дістрес написав цікавий трек «Червона сльоза». І ось чому це цікаво, по пунктах. Незвичний біт, тут є все від домашнього бітмейкінгу, лоу-файні перевантаження, глітчі, чопінги. Сам біт не типово для репу, а надто для молодої школи, має продумане аранжування, якісну композицію і мелодійні парти. Та цікавий текст, а саме нетипове звернення до жінки з висоти реперського снобізму та чуттєвий аналіз з повагою і коханням.
Мене дуже мало кисню. І не можу без дотиків твого тіла і думок. Знову підвищення тиску, знову без дозволу відчиняю твій замок. За замовчуванням близько, але ти так далеко і не робиш крок.
ар енд бі співак Політов, який встиг побути учасником чи не всіх масштабних дитячих співочих конкурсів в Україні, підріс і заколабився з яскравим фрешменом Фіамма, щоб порадувати нас піснею «Зненавидів». В пісні хлопці розповідають про втрачене кохання і свої відчуття в цьому. Але в цілому їм норм, і під крутий атмосферний біт ще краще, адже вони музиканти.
Зненавидів тебе, бо я мусив це. Тепер у мене все, that you know me, yeah. I need a hella bass.
З'являється все більше поп-репу, за який не соромно. Тож досить затребуваний на українській музичній сцені артист ем бі уай об'єднався з Нічкою.
Зникай з моєї голови назавжди, блукай поміж інших слів. Я знаю, у нас мало часу,
Зникай – це чутлива і романтична пісня про трагічні відносини між справді закоханими людьми, яким чомусь, як завжди, щось заважає бути разом. Нічого нового. Репер No Diggity записав альбом під пильним оком талановитого бітмейкера Horizon. Вийшов якісний, продуманий і концептуальний альбом. Зроблений добротно, він дозволяє слухачу погрузитись в атмосферу тих самих вулиць, якими блукає репер в своїх текстах. Точно передана атмосфера вбирає в себе слухача ще й за рахунок розумного саунду і формового стилю виконавця, який рухається плече в плече з ще одним крутим репером This One. Стильні і навіть фірмові альбоми від цих хлопців не можуть нас не радувати.
В серці маю те, що подарувало стиль. Ніч, день перебуваємо у сні. Біль, злість, що ти говорив, вверх, вниз, ти знаєш шляхи.
Маємо ще один трек чи то терапевтичного спрямування, чи то приреченості. Поки я живий від криворізького репера та військового містер Фрізі звучить гнітюче. В кожному рядку відчувається нестерпний біль втрат і страху перед, здавалось би, неминучим майбутнім. Репер передає справжні, неромантизовані відчуття тисяч військових, які пройшли пекло.
Ой, у полі, полі, тисячі долей важких, а ти говори зі мною, поки я живий, поки я живий, поки я живий. Там у полоні вони сотні воїнів міцних, а ти говори зі мною.
Справжній реп жорсткий і важкий до сприйняття. Ще один реліз від репера військового Халуса під назвою «Вільний». Шукай мене, де не ловить мобільний, говорить він. З одного боку, це звучить дуже по-реперськи, круто та смачно, відчувається, як точно передано настрій треку одним влучним рядком. З іншого боку, це звучить сумно, адже, вочевидь, ліричний герой пісні розповідає свою історію з зони бойових дій.
Шукай мене, де не ловить мобільний, і зігріває чай в окопі з братом. А на могилі хай напишуть вільний, і хай не плачуть, нехай буде свято. Між нами постріл або кілометри.
Ми зі свого боку хочемо побажати Халусу, містеру Фрізі та усім нашим героям військовим, щоб «Вільний» було написано на їхніх футболках, які вони носитимуть довге щасливе життя після нашої перемоги. Величезна подяка та безкінечний респект всім, хто став на захист України. Ваш вклад неоціненний, і ми це розуміємо. І завжди будемо в боргу перед вами. Репер, який любить виконувати свої пісні з максимальним надривом. Санторін випустив чергову чи то тужну, чи то життєствердну пісню. От реально, через манеру виконання іноді складно вловити номінальний настрій пісні.
Це не наче сум, я простягну до гори, руки в небеса, але пам'ять не горить.
Карусель як образ повторюваності життя і подій. З одного боку, ми спостерігаємо в українському репі багато крутих сенсів і підходів, з іншого, подекуди досить примітивні і банальні речі.
Цього року Stas Azarenko взяв курс на звання найпродуктивнішого репера України. Наразі маємо вісім синглів, один альбом і один E P. І це ми ледь перевалили за екватор. Що ж, до якості релізів тут теж не доводиться нарікати. Це, як завжди, цікаво, професійно і качево.
Давай поїдемо далеко від усіх на самокатах, бо там, де виходить сонце, а увечері заходить знову. Будемо кружляти, ніби ті листочки восени.
Народжені літати був записаний вкупі з талановитим бітмейкером Лісет. Цього разу вийшов ліричний матеріал без зайвого пафосу, хаслерства і gangsta shit, хоча і не без цього. Перо Culture Crew продовжує просувати український бумбеп в маси і, мусимо зізнатись, робиться дуже смачно і фірмово. В записі, який, між іншим, триває навіть менше, ніж півтори хвилини, він питомо висловився про реп, про себе і, відповідно, своїх кентів і колег по цеху. І все це під гарний, вивірений біт від Щіркач. Візьміть на олівець собі цього бітмаря, адже нам здалось, що він вміє зробити старий формат таким, що звучить актуально і сьогодні.
Живу там і живу так, що постійний накал, де автор не бокал об бокал. Зробимо зла і джоб по рукам. Складний flow, простий як п'ять копійок, man. Ловлю респекти від тих, кому респектую сам.
Денні Дельта вже остаточно розігрівся і продовжує атакувати нас своїми релізами. Вчергове репер доводить, що він один з найсильніших на сьогодні текстовиків. Варто зазначити, що зачасту круті текстовики не відрізняються крутим flow і різноманітністю подачі. Чого не скажеш про Дельту. Адже його пісні – це передусім вивірений flow, крутий голос і різнопланово продумане звучання. В'єтнам – дуже влучна метафора сьогодення, та й в цілому трек багатий на алюзії, сочні панчі і всякі такі поетичні прийомчики, які можна переслуховувати по кілька разів.
Пластівців молоко, докори влучні, як зайву. Велика піца на вечерю, де без мікрозайму. Зато живу мить, коли журбу відкинув зайву. Женуся із сокирою за радістю, це сяйво. Навпроти старий маятник у сайву.
Ветерани українського хіп-хопу Бенгі Хет та Нет перевипустили свою стару пісню українською. Пісня вийшла на альбомі «Тримай удар» в далекому дві тисячі п'ятому році. І це в найкращому розумінні класичний реп, позитивний, зі скречами і крутими голосами дідів, які вміють ними користуватись.
Пісня має вплив дійсний, продовжуємо вісло, руки до гори всі вище, якщо пісня має вплив дійсний, продовжуємо вісло, руки до гори всі.
Маємо цілий альбом лайтового якісного репу від українського репера Кита. З одного боку це абсолютно нове ім'я в репі, а з іншого боку одразу маємо два фіти з Лаудом, який вже давно є сталою величиною в українській музиці і, на нашу думку, знаменує певний вайб і знак якості для будь-якої пісні.
Я йду на запах своїх мрій, не дивлюсь назад, бо там потонуть мої сили. Я йду на сонце, не шукаю тіні, мене чекає завтра вгорі небо синє.
Танкіст і репер Синиця випустив ще один потужний реп, присвячений своєму воєнному досвіду, під сильний емоційний біт. Як завжди, це реп про сильних духом людей, які проходять вимушено цей шлях з болісними втратами і набутками в характері.
Стріляйте, ворог вбиває за мир, хто ще буде жити, а хтось на війні. Ми ходим по мінах, тримай своїх псів, минай куля брата, дістанься мені. Стріляйте, ворог вбиває за мир, хто ще буде жити, а хтось на війні. Кровавий двобій за життя і до смерті, куля це дура ми.
І це все на сьогодні. Підтримуйте вітчизняний реп, Збройні сили та, звичайно, наш канал. А з вами були Брудні Будні. Побажайте нам велике майбутнє, обов'язково постав вподобайку та напиши коментар путній. І до зустрічі наступного разу.